Тато в мене був, є і буде дуже хорошою людиною. Він дбав про мене, про брата. Був такий спогад з дитинства, як так як всі їздили колись на заробітки. Маму забрали в пологовий будинок з молодшим братом, а я не знала, що тато мав приїхати на той час. І коли він відкрив двері, я його побачила, я дуже зраділа. І це було ще не то, що радість, що він приїхав, він ще мені привіз такий величезний, величезний такий набір різноманітних, різнобарвних фломастерів. На той час ні в кого з моїх друзів таких не було. І це так запам'яталося, що мені тоді було 6 років, але це вже пам'ятається понад 30. І, напевно, буде пам'ятатися ще довший час. Пройшло трохи часу, я зрозуміла, що батьки мені давали багато чого. Того, що мені потрібно було, того, що я хотіла, вони старалися зробити для нас все. Це була дуже цікава історія. Я прийшла додому і заявила, що я виходжу заміж. Моєму тоді обранцю, він був старший на 10 років від мене. І є старший на 10 років від мене. Але у мене батько зразу почав з запитань: ти вагітна? Потім, після чого я сказала, що ні, він запитався мене, чи справді ти його любиш і чи ти будеш пов'язувати з ним своє життя. Він почав мені розказувати з мамою ще про те, що це вже є самостійне, доросле життя, що це дуже, дуже тяжко це все. Це і треба обрати конкретну ту половинку, з якою ти дійсно хочеш будувати ці стосунки, цю сім'ю, мати з ним дітей. Коли я сказала, так, я впевнена в цьому, мій батько повернувся до мами і сказав, ну що, Ліля, будемо готувати весілля. Після чого в мене було дуже красиве весілля, було все так, як я хотіла, з арками в ресторані, в якому я хотіла, і були всі мої друзі, рідні, знайомі, яких я хотіла бачити і розділити з ним це щастя. І дотепер мені батько розказує, що я вибрала собі надійний тил, що він за мене спокійний. Коли сталося повномасштабне вторгнення, я просто в один прекрасний момент, це було 24 лютого, зателефонував мені мій батько і сказав мені, що доця, звари мені борщу, я їду додому. Причому я дуже сильно плакала, я його просила це не робити, але це був його вибір.
Він просто сказав мені одну фразу. Я втратив під час окупації своїх рідних, і я не зможу втратити ще. Вони забрали одну мою домівку, в другу домівку я їх не пущу. Сама тяжка була, це була Авдіївка. Це коли мені батько, бо коли він йшов на позицію, він мені говорив, що мене не буде там на протязі 5 днів, на протязі 10 днів. Він мене підготовлював до того, що зв'язку у мене з ним не буде. Але коли в Авдіївці пройшло 15 днів і я не мала ніякої звістки, коли я почала бити на сполох і просто, щоб хоч щось дізнатися, мені ніхто нічого не повідомив, ніхто нічого не сказав. Це було 26 днів не життя, а очікувань. І коли зателефонував в мене телефон, і я підняла трубку, сліз, це була неперевершена радість. Тому я кажу, зараз, на даний час, все ж таки чекаю цього телефонного дзвінка, в якому скаже мені тато, доця, звари мені борщу, я їду додому. <laughs> Була тривожність у мене 1 числа. Я дуже багато думала, щось, ну не знаю, якісь відчуття. Я 2 числа зранку ще телефонувала командирові, він казав, що з ними все добре, за 2-3 дня вони вийдуть з позиції. Але за 2 дня мені принесли звістку про його зникнення безвісти.
Це на якому напрямку?
Це на Лиман, Зелена долина.
І які дії тоді після цього у вас? Тобто, куди звертатися, як?
Дії. Я обійшла міліцію, воєнкомат, писала за допомогою адвокатів. Це зараз окупована територія. На даний час це окупована територія, і вона стала буквально за 3 дня. Мені командир написав, що на протязі 3 днів ту територію захопили.
І багато хлопців також, і невідомо.
З ним був Сашко, бо вони були прикомандировані до ще одної бригади, і з 115-ї було їх тільки двоє. Це був Сашко і мій тато. Вони були такі побратими нерозлучні. Сашко такого віку, як мій брат, йому 30 років, і тато просто його бачив як сина.
Але тим не менше Сашко йому дуже багато допомагав, бо в 24-му році зараз в тата був тяжкий період, йому почало віднімати ногу і руку у зв'язку з його, ну, в нього були грижі, і це йому все ускладнювало добратись до позиції, перебування в позиції, так само робити ті самі, ну, формувати ті самі окопи. Це було все йому тяжко, але Сашко, так як молодий, він йому допомагав фізично, а тато його підтримував морально. Ну і так вони були поруч, і так поруч вони зникли. Я шукала дуже багато, і дотепер я шукаю. У мене починається ранок з перегляду телеграм-каналів. Потім так само обід і вечеря, я їх переглядаю дуже часто і дуже ретельно. При тому, що мій чоловік мені казав, що ти скоро зійдеш з розуму. Але так як тато завжди мене запевняв, що доця, ти сильна, ти все зможеш, ти витримаєш. І я все ж таки надіюся, що Бог не дає нам випробувань, які ми не зможемо пройти. У мене це дуже велике значення, так, і дуже велика подяка Христині, що вона добилася цього, що вона змогла здійснити цю свою мрію і мрію більшості з нас. Я думаю, що у всіх. Надія завжди є, і ми завжди надіємося на те, що хтось побачить, хтось щось скаже. У нас є дуже багато людей з Калуської громади, які воюють. Навіть, можливо, вони прийдуть у відпуск і будуть проходити. Можливо, їхні рідні хтось десь чи по фотографії, чи по якихось розмовах, чи ще по чомусь можуть надати якусь інформацію. Це є дуже велика пророблена робота, і я думаю, що вона би могла нам допомогти в цьому. Принаймні, ми на це дуже сильно надіємося. Знаєте, думки дуже сильно розходяться. Кожен день думається, і як воно насправді буде, це залежить від загального емоційного стану. Емоції це, напевно, будуть перевершувати. Звичайно, це буде море сліз радості. Це буде величезне щастя, це буде дуже велика радість для нас всіх, для дітей, для внуків, для цілої родини. Так що я надіюся, що це станеться, що це тако буде, що, можливо, це ближчим часом. Це вдячність, це Це не можна передати словами. Це дійсно людина, яка пішла за мене, пішла за мою родину, за моїх дітей, за своїх внуків. Це є великий подвиг. І я рахую, що це не тільки його подвиг, це подвиг дуже багатьох мужчин, які повернулись на той час з-за кордону. Дуже велика вдячність їм. Ну, гордість переповнює за кожного. Ну, а так як він мій батько, звичайно, за нього найбільше.